Зараз буде стопудово цікава для вас інформація, тому що я зараз розкажу, як я знімаю горловину бензобака на Volkswagen. Volkswagen 22 року. Є там такі защолочки, які дуже важко зніматися. Я зараз покажу свій алгоритм роботи, який я завжди застосовую при знятті цього лючка. Ось оці от пиптички, ось це тут розташовані защолочки. На досвіді ти чи не на досвіді, я вважаю, що це найоптимальніший алгоритм роботи. Для того, щоб його зняти, я завжди рекомендую зняти підкрилок. Тому що, бачите, ось у нас тут вже відкривається доступ. Як бачите, коли знімаєш підкрилок, тут все, в принципі, в доступі. Перша защолка, вон друга, і там вон ще одна. Ось бачите, ми його отак от засовуємо. Воно у нас трошки повідходило. Ось отут ще тримається, тут тримається і тут. Так як тут уже відщолкнуло, зараз ми можемо трошки з цієї сторони працювати. Ось один у нас, звісно, відігнувся. Як бачите, це маніпуляція нелегка. Я завжди, коли працював арматурником, це той, хто розбирає автомобілі під фарбування, чи там під обклеювання плівкою, чи під рихтування, я завжди дивувався, чому ця робота не оцінюється належним чином. Це нелегко, це треба тільки шарити, щоб це зняти і не зламати. Хоча в мене он все одно трошки, типа, надігнувся один вусик. Просто, щоб ви просто розуміли, наскільки бувають такі роботи, які хтось вважає вообще дріб'язковими, дуже залежить від кваліфікації того, хто виконує її.